Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулися в області упродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Цього тижня держава-терорист створила найбільшу рукотворну екологічну катастрофу в Європі за десятки років. У зв'язку з підривом дамби Каховської ГЕС та евакуацією населення із зон підтоплення Вінниччина готова надати прихисток понад 4 тисячам осіб, в тому числі 306 маломобільним. Зазначу, що для людей, які переміщуються, діє гаряча лінія з питань розміщення 1526. Вінницька обласна військова адміністрація вже передала Херсонщині 3 вантажі допомоги для ліквідації наслідків підтоплення. Це гумові човни, бензинові мотопомпи для забрудненої та чистої води, а також мотопомпи для хімікатів, газові та електричні обігрівачі, портативні газові плити та низку інших необхідних речей. Реагуємо оперативно, маємо тісний контакт з колегами з Херсонської обласної військової адміністрації, а також з Херсонської міської військової адміністрації щодо потреб регіону та евакуації людей. Продовжуємо підтримувати захисників. Передали нашим військовим 2 автомобілі для виконання бойових завдань. Дякуємо всім, хто допомагає нашим захисникам і захисницям. У пріоритеті вирішення проблем, з якими стикаються військові та їхні родини. Це вчасне встановлення відповідного статусу військовим, надання пільг та проведення виплат, пошук зниклих безвісті рідних, ідентифікація та повернення загиблих. Про ці та інші питання говорили на нараді з представниками територіальних центрів комплектації, а також регіональною координаторкою уповноваженого з питань осіб, що зникли безвісті за особливих обставин, Марією Довжик. Сьогодні головне завдання – це налагодження співпраці профільних органів та служб з військовими частинами щодо механізму отримання необхідних документів для ветеранів та членів сімей загиблих. Маємо допомагати системно і зробити все для того, щоб наші військові та їх родини не залишились наодинці зі своїми проблемами. З нагоди професійного свята відзначили журналістів Вінниччини, які з початку російської агресії змінили цивільний одяг на військову форму та поповнили Сили оборони України. Сьогодні вони воюють не лише словом, а й зброєю. Дякую за активну громадянську позицію. Медична галузь Вінниччини продовжує розвивати напрям трансплантології. Цього тижня молода жінка стала донором серця, двох нирок та печінки, які дадуть шанс на життя 4 людям, у тому числі дітям. Щирі співчуття родини загиблої та велика вдячність за прийняте рішення. Дякую лікарям Вінниччини за щоденну професійну роботу.
Найбільш вразлива категорія під час війни – діти. В області напрацювали комплекс відповідних заходів щодо забезпечення прав дітей, які вчинили правопорушення або стали об'єктом правопорушень. Уже 530 осіб отримали статус дитини, що постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів. Завдяки наданій мною народними депутатами України пропозиції, цей статус відтепер можуть отримати діти з усіх областей України, а не лише з Донецької та Луганської. Разом із легендою світового хокею, олімпійським чемпіоном, дворазовим володарем Кубка Стенлі та послом платформи United 24 Домініком Гашеком відвідали збір хокеїстів, який проходив у Вінниці. Усі мали змогу поспілкуватися з олімпійським чемпіоном та отримати фото і автографи на згадку. Дякую Домініку Гашеку за активну проукраїнську позицію, за небайдужість та непохитну підтримку в такий складний час. Провели засідання виконавчого комітету відділення Національного олімпійського комітету України в Вінницькій області. Розглянули низку важливих питань, зокрема внесли зміну до календарного плану меморіальних та комплексних спортивних заходів. Узгодили проекти всеукраїнських заходів, які проходитимуть на території області. А також затвердили положення та регламенти змагань, які проводяться під егідою обласного відділення Національного олімпійського комітету України. 10 червня відзначили Олімпійський день. Він присвячений відкриттю третіх європейських ігор у Польщі, в яких братимуть участь вінничани. У рамках Олімпійського дня вихованці спортивних шкіл області продемонстрували свою майстерність. Вінничани мали можливість побачити цікаві показові виступи юних спортсменів, взяти участь в естафетах та інших спортивних заходах. Важливо, щоб навіть попри війну діти мали можливість розвиватися та вести активний спосіб життя. А ми будемо допомагати і підтримувати, і розвивати спорт на Вінниччині. Продовжуємо працювати. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу.